Група B – це коли швидкість була важливіша за страх, а дороги не пробачали помилок. Це було надто красиво і надто небезпечно, щоб існувати в цьому світі. Прямо як Гіт Леджер. Група B. Світовий ралі-клас, чотирирічна історія якого закарбувалася в пам'яті та міфах фанатів перегонів на довгі роки. На піку популярності тисячі глядачів виходили на вулиці, щоб стати свідками швидкості та шаленого рику моторів, що вибухали у прекрасній симфонії опозитних четвірок, V6 і рядних п'ятірок. Майже без жодних обмежень для автомобілів, група B стала притулком для безстрашних, які мчали справжніми вулицями справжніх міст по всьому світу. Сніг, бруд, асфальт, пілоти групи B кидали виклик фізиці та смертності. Вони знали, що кожен заїзд може стати останнім, і саме це робило їх справжніми героями. Як з'явилась група B? Як вона закінчилась? Ну що ж, застібайте шоломи та затягуйте ремені, друзі, бо зараз ми відправимось в справжню шалену гонку. Це все, що тобі потрібно знати, щоб шарити у групі B. Це Ілля, і ти дивишся Shifted. Місце, де машини оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. До групи B чемпіонат WRC був доволі цікавим. Купа машин намагаються витиснути максимум із серійних моделей. Звідти вийшло багато легендарних авто і технологічних проривів. Наприклад, культовий п'ятициліндровий Audi Quattro. Але група А мала суворі обмеження на потужність, розміри, технології та вартість. Крім того, базова модель для участі мала випускатися тиражем не менше 5000 одиниць на рік і мати 4 місця. Натомість група B майже не мала обмежень у технологіях і дизайні. Важливо було лише зробити машину якомога легшою. Дозволялися надсучасні матеріали, не було обмежень на буст, а для омологації достатньо було випустити лише 200 машин. Що 200? Come on, та я стільки минулого тижня зробив. Це взагалі нічого. Більше того, існував спеціальний еволюційний пункт. Якщо виробник хотів оновити модель, то достатньо було зробити всього лише 20 нових машин. У групі А для цього треба було б наново випустити 5000 штук.
Які правила групи B? Ну, у машині має бути мінімум два сидіння, вона не може бути з відкритим дахом, мінімальна вага залежить від об'єму двигуна, максимальна ширина шин також залежить від об'єму двигуна. І це все. Саме так. І саме завдяки цій свободі народилися машини, які не просто їздили. Вони атакували трасу. Кожен новий сезон приносив не просто учасників, а технічних віртуозів, які дивували уяву. Першою великою зіркою стала Audi Sport Quattro S1 з моторами під 600 кінських сил, революційним повним приводом і зовнішністю ралійного суперкара. Ця машина принесла Audi перемогу та поставила нову планку у цій ніші. Її прискорення до першої сотні займало всього лиш 3,1 секунди. Це був космос для 1980-х. Досі пам'ятаю, як вперше почув звук її антилаг системи. Це неможливо переплутати ні з чим. Ця Audi ніби кричала на весь світ: мені байдуже на правила, я тут, щоб перемагати. Але Audi була не одна. У 1984 році на сцену вийшла французька відповідь Peugeot 205 T16. Машина, яка лише ззовні була схожа на маленький цивільний хетчбек. Усередині ж трубчаста рама, середньомоторна компоновка, повний привід і 450 плюс коней. Саме ця модель дала Peugeot дві чемпіонські корони у 1985 і 86 роках. Водночас Lancia також не пасла задніх. Після елегантної, але задньопривідної 037, про яку розповім трохи пізніше, вони випустили справжнє божевілля – Delta S4. Її фішка – система Twin Charging. Це коли в одного двигуна є і компресор, і турбіна одночасно. Компресор працює на низьких обертах, миттєво даючи тиск з першої секунди, а потім вмикається турбіна, яка ідеально розкриває потужність на високих обертах. Результат – потужність без затримок, прямо як у відеогрі. Дисципліну 0-100 Delta S4 долала за 2,5 секунди. І це 1984 рік. Для порівняння, такий час показують сучасні Aston Martin Valkyria, Lamborghini Revuelto, Bugatti Chiron та Tesla S-Plaid. Проте ім'я цього авто назавжди буде пов'язано з трагедією, про яку я розповім пізніше у відео. Своє слово сказали і Ford з футуристичним RS200 Evo. Дах з полікарбонату, шасі з технологіями Формули 1, потужність до 580 коней. Розгін до сотні трохи більше 3 секунд. Але через пізній дебют і проблеми з надійністю RS200 так і не зміг повністю розкрити свій потенціал.
Проте навіть у своїх обмежених виступах він став іконою для фанатів. І не забуваємо про Lancia 037 та її боротьбу із системою. Адже це останній задньопривідний чемпіон у світі раллі, де всі масово переходили на повний привід. Потужність 325 коней, вага менше тонни. Ну і як не згадати культову італійську зовнішність. Муа. У 1983 році Лянча виграла кубок виробників, обійшовши Audi. Це був останній раз, коли задній привід переміг повний. І з того моменту все змінилось назавжди. Група Б був чемпіонатом, у якому перемагали не тільки пілоти, а й інженери. Але разом із технічним прогресом прийшла й темна сторона. Аварії ставали не винятком, а постійним ризиком. Арі Ватанен часто вів гонку, але не доїжджав до фінішу. Аварії ламали техніку й людей. Навіть Мішель Мутон, яку Нікі Лауда назвав супержінкою у світі автоспорту, вже в першому своєму заїзді у групі Б врізалась на швидкості понад 100 км на годину. Бьорн Вальдегьорд згадував, машини були настільки швидкі, що мозок просто не встигав реагувати. У пілотів був вибір: або скидати газ і втрачати дорогоцінні секунди, або ризикувати усім і тиснути педаль в підлогу. Як ти міг зрозуміти, частіше вони вибирали друге. І це все не перебільшення, вони реально не встигали реагувати. Команди знаходили в уламках машин відірвані пальці. Психологи працювали навіть із механіками. У 1986 році ситуація досягла свого піку. Спочатку Португалія. Пілот Джоакім Сантос на Ford RS200 не впорався з керуванням через натовп глядачів, які вийшли на трасу. Авто врізались в людей, загинули троє, понад 30 постраждали. Автомобільні команди почали погрожувати бойкотом чемпіонату. А через кілька місяців Тур де Корс. Пілот Генрі Тойвонен і штурман Серджіо Кресту вилетіли з траси. Машина впала в яр і загорілася. Обоє загинули у вогняній пастці. А вони, до речі, вважалися головними фаворитами того сезону. Після аварії Генрі Тойвонена світ автоспорту завмер. Це був пілот, якого любили всі – суперники, фанати, журналісти. Після його загибелі стало зрозуміло, що так далі бути не може. Саме тому з 1987 року ФІА заборонила чемпіонат назавжди.
Група B була найбільш захопливим і небезпечним періодом в історії автоспорту. Чи могла б вона існувати сьогодні? Мабуть, ні. Але знаєш, я думаю, є певна краса у речах, що нас лякають. Це була Група B, ікона перегонів, яка стала абсолютною легендою. А тепер твоя черга. Скільки разів ти передивлявся моменти з Групи B? І яка твоя улюблена машина того часу? Особисто для мене це Lancia Delta S4. Просто божевільне авто. Пиши свого фаворита в коментарях. І не забудь поставити лайк і поділитися цим відео із друзями. Так ти допоможеш розвивати крутий україномовний автоконтент. А якщо подобається моя творчість, можеш також підтримати канал донатом, навіть якщо це крипта. Всі посилання залишу в описі під відео.